Для того, щоб зрозуміти жах того, що більшість сьогодні звикли називати Єресь Хоруса, спочатку необхідно дізнатися те, що було до неї і до появи рятівника людства Імператора. Сьогодні мова піде про Еру Незгод, також відому як Стародавня ніч, про тривалий період роздробленості, поступової деградації та вимирання людської раси. Але перед цим не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та за бажанням підтримати проект. Посилання в описі під відео. Дурні запитували, чому темна ера технологій закінчилася падінням людства. Інші дурні відповідали – через нерозсудливість, гординю чи покоління прогресу, ніби ці поняття самі по собі мають якийсь сенс. Для мудреця відповідь проста. Це сталося через те, що людство нарешті отримало у своє розпорядження знання для втілення в життя своїх мрій. А в усьому світобудові немає нічого темнішого за мрії людей. Вступ до Смарагдового завіту. Заборонена робота техноархеолога Синеція Торна. 29 тисячоліття. Минуло 300 століть з того дня, як людство вперше покинуло забруднений, виснажений труп того, що колись називалося Землею, у гонитві за невідомими скарбами та небезпеками зірок, що лежали за межами світу, який подарував людям життя. Ми не знаємо, яких ворогів і які випробування довелося здолати людству в ті забуті дні, але ми здолали їх, поширивши при цьому свої колонії по всій галактиці. Людство заселило мільйон світів, знайшовши незліченні скарби і зустрівши незліченні страхи. На вершині тих днів, про які нині залишилися лише здогади та вигадки, люди стали майже як боги. Їх наука і мистецтво змогли надати планетам вигляду збереженої в пам'яті стародавньої землі, приборкати енергію зірок, створити слуг із глини та заліза і дати їм фальшиве життя, щоб виконували накази. Отже, прийшла темна ера технологій, і панувала вона тисячі років, поки, мало не в одну мить, панування людини впало і розпалося у вирі жорстокості та невігластва, і незліченні мільярди людей загинули, даремно волаючи про допомогу. Страшний період історії, який настав слідом, деяким став відомий як Стародавня ніч, а вчені імперської істини назвали його ерою розбрату або незгод. Понад 5000 років цей кошмар продовжувався, не вщухаючи. У ті часи світи людей виявилися ізольовані найжорстокішими варп-штормами, які зробили міжзоряні подорожі практично неможливими.
І стара земля, або Терра, як ми її знаємо, була відрізана від своїх колоній і союзників. По всій галактиці людські світи, позбавлені централізованої влади та захисту, з перерізаною мережею постачання, що мала нитки цивілізації, впали в безодню анархії та воєн. Людська цивілізація виявилася розірвана на частини, коли містечкові фракції та імперії почали битися за владу в роздробленій державі, тоді як інші, повністю відрізані від допомоги, гинули в кошмарі всепланетного голоду, божевілля та гірш того, небезпек, що з'явилася з варпа. Тоді про існування мешканців варпа та небезпеки, яку вони становлять для людського розуму, ледве знали. У світах з великою концентрацією псайкерів, що недавно з'явилися, потойбічні створіння зуміли пробити бар'єр між іматеріумом і матеріальною реальністю, і не можна собі навіть уявити, скільки світів спустошили і поглинули повністю їх вторгнення. Коли людська цивілізація розпалася на частини, сотні чужих рас та невідомих ворогів ухопилися за можливість помститися людям за їхні колишні перемоги, пограбувати беззахисні світи та поневолити їх населення. Незліченну кількість населених людьми зоряних систем було розграбовано і розорено, а їх мешканців убито, понівечено або відведено в рабство. Ті, хто вцілів у різанині, влаштованою чужинцями, незабаром деградували до варварства, втративши блага цивілізації, знань і культури в первісній боротьбі за виживання. Людство, стоячи на краю повного зникнення та нескінченної темряви, згуртувалося навколо своїх нащадків, самотні, переслідувані внутрішніми незгодами, голодом та епідеміями, під безперервними нападами чужих і відбиваючи смертельно небезпечні вторгнення з варпа, людські світи, ті, що вижили, стали жалюгідною тінню себе колишніх, у епоху, коли кількість мерців людства далеко перевищувала кількість живих. Тим небагатьом, у кого вистачило вільного часу, щоб задуматися про подібні речі, здавалося, що немає ні надії, ні порятунку. Кінець часів наближається, і повільне, гірке згасання до повного зникнення. Ось усе, що можна побачити в майбутньому людського роду. І немає такої мислимої сили, щоб могла позбавити людство і звільнити його з диявольської неволі, але вони помилялися. Під час ери розбрату Терра, колиска людства, поринула у вир дикості і страху нарівні з іншими. Покоління війни перетворили планету, задовго до цього вже залишену безплідною, на справжню пустелю, тут і там утикану укріпленими оплотами, зведеними на уламках минулих цивілізацій, і чиїми мешканцями стали маси диких кочівників, божевільні пророки, кібернетично посилені царі-м'ясники, диктатори та релігійні демагоги очолили воюючі племена стародавньої землі.
Світ роздирала нескінченна війна. Один тиран змінював іншого. Дрібні імперії виникали і пропадали, утворювалися племена, гинули і знову утворювалися жалюгідні дикі подоби минулої слави і забутого тріумфу. Незліченні мільярди вмирали безвісними і забутими, тоді як імена, що вимовляються лише пошепки, наприклад, неназваного короля або сім нероджених, залишилися в легендах, вселяючи страх майбутнім поколінням. Усюди правили анархія та кровопролиття. У цей відчайдушний момент історії людства і з'явився рятівник-імператор, який почав об'єднання роз'єднаної тери під своєю владою.